Програми для опрацювання електронних текстів. Блокнот, Microsoft Office Word, Libre Office. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, які існують програми для опрацювання електронних текстів. З'ясуємо різницю між текстовим редактором і текстовим процесором. Навчимося правильно редагувати текст у відповідних програмах. Питання: чи кожен, кожна може створити книжку? Які вміння потрібні? Які етапи проходить книжка від задуму автора до її реалізації? Які технічні пристрої використовують під час створення книжки? Без людей, яких професій неможливо створити книжку. Далі в нас є QR-код та перехід на одне відео. Його я вам надам домашнє завдання, переглянете, як буде можливість. Для створення і опрацювання електронних текстових документів використовують спеціальні програми, текстові редактори та текстові процесори. Перед нами значок програми Блокнот. Текстові редактори призначені для опрацювання текстових документів, які містять лише звичайний текст. Ви працювали з текстовими редакторами в молодших класах, наприклад, використовували програму Блокнот чи подібну до неї. Файли текстових документів, створених за допомогою цієї програми, мають розширення TXT від англійського text. Для того, щоб запустити цю програму на виконання, переходимо в любу папку файлової системи, натискаємо праву кнопку мишки і там вибираємо «Створити текстовий документ». Оце і є наш блокнот. Ось його значок в операційній системі Windows. Запускаємо цей редактор і бачимо, перед нами просто пусте біле вікно з декількома вкладками зверху. Оце і є текстовий редактор. Він дозволяє набирати лише текст. Не вставляти зображення, нічого іншого він не дозволяє. Лише чистий текст. Міркуємо. Текстові процесори використовують для роботи з текстовими документами, які містять крім тексту й інші об'єкти – зображення, таблиці, графіки тощо. І ось перед нами приклад таких документів. Бачимо, в нас є блокнот, файл блокноту, тут написаний лише чистий текст. В другому вікні в нас написаний текст, в якому є, подивіться, зображення самольотика, зображення пергамента, далі картинка фотографії якась. Тобто цим відрізняється текстовий редактор від текстового процесора. Текстовий редактор може працювати лише з чистим текстом. В процесорі набагато більше різних функцій, наприклад, підтримка інших форматів файлів, крім текстових.
Microsoft Word. Широко розповсюджений текстовий процесор з пакета Microsoft Office. Microsoft Word. Пакет Microsoft Office має різні версії, у яких вигляд середовища та розташування його інструментів може дещо відрізнятися, але вміння працювати в одній із версій легко адаптувати до іншої. Текстові документи, створені в середовищі Microsoft Word, це файли з розширенням DocX чи Doc, від англійського документ. І ось зображення різних версій цієї програми. Це значки для запуску цієї програми. Перед нами також пустий документ цієї програми Microsoft Word. Запускаю я цю програму, і перед нами з'являється робоче вікно Word. Тобто ми бачимо, є стрічка з інструментами зверху та велика кількість різних вкладок, яка також міняє панель інструментів. Якщо порівняти із блокнотом, то тут стрічки інструментів зовсім немає. Робимо висновок, що Word – це більш професійна програма для роботи з текстом, яка має набагато більше всяких можливостей, чим звичайний текстовий редактор. Якщо ми користуємося планшетом або телефоном, то також є такі програми. Швидкий блокнот, наприклад, бачимо, це у нас звичайна програма, яка дозволяє робити нотатки, тобто записувати короткий текст в телефоні. Та аналогічні елементарні текстові редактори, які дозволяють лише робити записки собі. Використовують його для того, щоб записати якусь інформацію, яку треба занотувати чи на чернетки, чи швидко десь зберегти. Програма Microsoft Word також присутня в мобільних пристроях та планшетах. От, наприклад, Microsoft Word Edit Document. Значить, є така у нас програма, її можна встановити, в моєму випадку її лише треба оновити. Після оновлення відкриваю цю програму і відбувається швидке налаштування. Далі ми бачимо, у нас таке от вікно відкривається, ми маємо натиснути пустий документ. Створюється документ і все, перед нами ось робоче вікно текстового процесора Word на телефоні. Також у нас є вкладки, які перемикають різні панелі інструментів. Тобто функціонал майже весь збережений, хоча він, звісно, трішки менший, ніж у комп'ютерній версії, але працювати на телефонах і планшетах спокійно можна. Отже, ця програма називається Word. Посилання на неї я скину вам після уроку.
Наступна програма Libre Office Writer. Тобто це також текстовий процесор, який розповсюджується на безкоштовній основі. Можемо зайти на сайт LibreOffice.org і завантажити зовсім безкоштовний цей пакет. Чого не скажеш про програму Microsoft Office Word. Ця програма не є безкоштовною. Пакет Microsoft Office являється платним додатком, який треба купувати ліцензію, а потім встановлювати. Бачимо, що ціна цього додатку доволі велика. Сягає вона від 1500 до скількох? 32 тисяч. Так? Дуже великі ціни, дуже великий розбіг, тому що є різні версії цього пакету програм. От домашня версія Office Home 2019 року коштує 2860 гривень на сайті Розетка. Так як не всі можуть заплатити таку ціну за цей додаток, дуже часто люди починають встановлювати неліцензійні програми, тобто піратські програми, чим ризикують занести собі комп'ютерного вірусу, звичайно, тому що неліцензійні програми, вони можуть мати додаткові файли, які можуть нашкодити нашому комп'ютеру. Але це вже кожен вирішує сам для себе. Взагалі законом заборонено використовувати неліцензійні програми. Тому гарною ідеєю буде скачати майже таку саму програму, яка називається Libre Office Writer. Ну, Libre Office — це пакет програм, а от саме програма Writer — це те саме, що програма Word, але від іншої компанії. І файли, створені в цій програмі, мають уже розширення не DocX, а ODT, від англійського Open Document, відкритий документ. Значить, я вам також дам посилання на цю програму. На комп'ютерах, смартфонах і планшетах на базі Android також є у нас такі програми. От, наприклад, Libre Office Reader. Тобто це програма, яка може відкрити документи файлу з розширенням ODT. Ось вона, Libre Office Reader. Також є аналогічні програми ODT Reader, ODR Reader і так далі. Тобто це щось схоже за своїми параметрами, але трошки відрізняється, ну, назвою, розробником. Тобто є от у нас такі документи Word, Excel, PPT, Word Office і так далі. Тобто є цілі комплекти програм, які відкривають ті самі формати даних, що і Libre Office. Повертаємося до робочого вікна текстового редактора Word. З чого складається цей редактор?
По центру у нас є робоча область. Оцей білий лист називається робоча область. Далі зверху у нас йдуть вкладки. Вони перемикають панель інструментів. Збоку, справа та зліва, і зверху у нас є циферки, які схожі на лінійку. Цей інструмент так і називається лінійка. Далі збоку смуга прокручування з правої сторони. Якщо документ буде занадто великий, то смуга прокручування з'являється в нас і знизу. Зверху, де в нас іде стрічка інструментів, ця стрічка, я звертаю увагу, поділена на блоки. Буфер обміну, шрифт, абзац. Тобто одна стрічка, але вона поділена на групи спеціальні. Внизу тут у нас написано сторінка 1, чи кількість слів, там мова, яка включена, це називається рядок стану. Аналогічні всі інструменти також і в мобільній версії. У середовищі текстового процесора можна вводити і змінювати текст із клавіатури та додавати інші об'єкти до текстового документа, переглядати документ, вносити зміни до об'єктів і значення їхніх властивостей, зберігати документ на комп'ютері. Для того, щоб зберегти документ на комп'ютері, ми маємо зайти до вкладки «Файл» і вибрати «Зберегти як». Далі відкривається, що останні місця збереження, де документи створювалися або зберігалися. Також можемо завантажити в інтернеті хмарне місце збереження, якщо у нас воно доступне. Тобто в компанії Microsoft є своє хмарне місце, називається OneDrive. Якщо у вас є свій аккаунт в компанії Microsoft, то ви можете там зберігати свої дані. Та що можемо вибрати в файловій системі, де саме ми можемо зберегти. От відкривається вікно файлової системи, далі ми вибираємо, куди хочемо зберегти. Ми можемо підписати наш документ. Стандартна назва документ Microsoft Word. Тобто ми можемо стандартну назву видалити. Головне не видаляти ось це от закінчення .docx. Це називається формат файла або розширення файла. Його видаляти ні в якому разі не потрібно. Далі ми пишемо назву нашого документа та натискаємо на кнопку «Зберегти». І в нас з'явиться новий документ, текстовий документ. Крім того, ми ще можемо вибрати формат файлу. Дивіться, крім стандартного docx формату, у нас ще є приблизно 12 інших різних форматів файлів. Про них ми поговоримо трошки пізніше. Тепер розглянемо робоче вікно програми Libre Office Writer. Значить, у нас так само, як у Word, є вкладки. Коли ми натискаємо на ці вкладки, у нас відкриваються набори інструментів. Але головна панель інструментів при цьому не змінюється. В цьому одна із відмінностей цих програм. Далі в нас йдуть інструменти, які найбільш потрібніші або найбільш використовуваніші в цій програмі.
Значить, інструменти йдуть у два ряди, про них ми також поговоримо з вами. Так само, як у Word в нас є лінійка, яка розташована ось зверху. І рядок стану в нас знаходиться внизу, так само, як у Word. Далі в нас є кнопка збільшення або зменшення масштабу. І збоку у нас є смуга прокручування. Об'єкти, з якими працюють у текстових документах. Це символ, літера, цифра, знак пунктуації тощо. Навіть пробіл, пусте місце – це також символ. Перелік властивостей. Шрифт, розмір, колір, накреслення символів. Це все можна застосувати до одного символа. Слово – набір символів, уміщених між двома пропусками чи обмежених знаками пунктуації. Шрифт, розмір, колір, накреслення також застосовуються до слів. Речення. Одне чи кілька логічно пов'язаних слів, що закінчуються крапкою або знаками оклику чи питання. Також до них можна застосувати такі властивості, як шрифт, розмір, колір, накреслення символів. Абзац. Довільна послідовність символів, що закінчується натисненням клавіші Enter. Після того, як ми нажали на Enter, ми закінчуємо абзац і переходимо на новий. Можна застосувати такі властивості: вирівнювання, відступи, міжрядковий інтервал, інтервал після абзацу, інтервал перед абзацом. Об'єкти, з якими працюють у текстових документах. Далі, сторінка. Складова текстового документа, крім тексту, може містити й інші об'єкти. Властивості має розмір аркуша, розміри полів, тобто за які ми не можемо виходити аналогічно до зошита, орієнтація сторінки, тобто вона може бути або книжкова, або альбомна. Нумерація сторінок, це номера сторінок, прописані вверху десь або внизу. Графічний об'єкт. Об'єкт текстового документа – це рисунок, схема, діаграма тощо. Там дуже багато різних графічних об'єктів. Ми будемо їх розбирати з вами. Розмір, висота і ширина, місце розташування, обтікання текстом, обрамлення. Таблиця. Об'єкт, за допомогою якого дані подають у клітинках на перетині рядків і стовпців. Аналогічно до зошита з математики, де є у нас кліточки. Так само будується і таблиця в Word. Кількість стовпців має, рядків, висоту рядків, ширину стовпців, висота і ширина таблиці, розміщення в документах. Внесення змін до змісту текстового документа називають його редагуванням. Це дуже важливе правило, його треба запам'ятати. Редагування тексту – це внесення змін у текст, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставляння фрагментів тексту і інших об'єктів. Щоб вам було зрозуміліше, я відкриваю конспект сьогоднішнього мого уроку і починаю робити зміни. Наприклад, я пишу хід уроку, я прибираю і пишу план уроку.
План уроку. Замість хід я написав план, тобто я змінив одне слово в цьому документі. Це означає, що я його відредагував. Далі в мене написано слайд 6. Я витираю і пишу слайд 3. Так? Це також редагування. Далі, в мене є розділ 3. Я його взагалі прибираю, видаляю. Це також вважається редагуванням. Далі, я допишу сюди кінець. Це також є редагуванням. Тобто, тільки що я вам демонстрував редагування. Що я робив? Прибирав слова, додавав слова, робив виправлення, можу прибрати якийсь символ, дві крапки, кому, крапку поставити. Це також буде редагуванням. Зміни символів, видаляння, додавання і так далі. Під час редагування документа важливо враховувати розміщення текстового курсора. Текстовий курсор – це об'єкт вертикальна позначка, що блимає, який вказує на поточне місце в документі. Ось так виглядає текстовий курсор. Це блимаюча риска, після якої буде писатися якийсь текст. Ось, я натискаю на клавіші, і зліва від курсора в нас з'являються символи. Для виправлення помилок у документі часто виконують такі дії. Вставляють пропущені символи, видаляють зайві символи або виконують заміну символу. Переглядаючи документ у середовищі текстового процесора, нерідко можна помітити, що деякі слова мають червоне підкреслення. Наприклад, «зашли». От слово «зашли», лише воно підкреслено хвилястою червоною лінією. Так у середовищі текстового процесора позначається орфографічна помилка. Тобто в даному слові треба виправити помилку і написати не «зашли», а «зайшли». Літера «Й» тут пропущена, і програма показала нам, що тут є помилка. Значить, треба звернути на це увагу і виправити. Невдало побудовані речення та речення з пропущеними знаками пунктуації підкреслюються хвилястою лінією зеленого кольору. Виправляти знайдені помилки можна вручну або автоматизовано за допомогою спеціальних інструментів текстового процесора. Під час використання вбудованих інструментів перевірки правопису в контекстному меню до виділеного слова прописуються варіанти слів для заміни. Вони найбільш близькі за написанням до помилкового слова. Ти можеш обрати потрібне. Крім того, можна скористатися інструментом правопис і граматика Microsoft Word, орфографія та граматика в Libre Office Writer. У діалоговому вікні, яке відкривається при натисканні кнопки або клавіші F7, якщо клацнути мишею на запропонованому варіанті, слово з помилкою змінюється на обране. Тобто, якщо в нас є підкреслене слово таке з червоною хвилястою лінією, Ми наводимо мишку на це слово, натискаємо праву кнопку мишки і відкривається таке от меню. В ньому можна вибрати правильну відповідь, якщо воно там, звісно, є. Якщо її там немає, нам треба знати власноруч, як правильно пишеться це слово, і написати правильно. Якщо ж програма підкреслює правильне слово, то в нас є ще один варіант: або пропустити цю помилку, щоб програма її не підкреслювала, або додати до словника. Тобто, можливо, в словнику програми немає цього слова взагалі, і ми можемо додати його туди. Наступного разу програма проігнорує це слово і не буде показувати на ньому помилку. Дивимося на мобільну версію програми Word. Пишу я тут текст «Зайшли», роблю пропуск. Далі натискаємо ми на кнопку рецензування. І ось у нас зліва зверху є дві кнопки ABC та книжечка з планеткою. Тут у нас вибирається перевірка правопису. Стандартно тут в мене стоїть російська мова. Я її перемикаю на українську. І зразу моє слово почало підкреслюватись хвилястою червоною лінією. Коли я натискаю пальчиком на слово «зайшли», зверху випадають у мене варіанти. Зайшли, зали, залишили, зайшли, плюс пропустити все та додати до словаря. От я вибираю «зайшли», і автоматично моє слово замінилося на правильний варіант. Тобто цей процес працює що в мобільній, що в комп'ютерній версії. При перевірці правопису автоматично визначається мова документа. Якщо мова визначена некоректно або в тексті трапляються слова, записані іншою мовою, для перевірки правопису слід зі списку мова словника в Microsoft Word мова тексту для Libre Office Writer вибрати потрібну. Примітка: якщо текст документа записано українською мовою, а мову для автоматизованої перевірки встановлено, наприклад, англійською, більшість слів будуть визначені як помилкові. Тобто весь текст у нас буде визначений як помилка. Тобто ось, наприклад, у мене документ, в якому мова правопису виставлена як англійська. Всі слова у мене тепер підкреслені червоною хвилястою лінією. Це означає, що програма неправильно зрозуміла, на якій мові написаний наш документ. Щоб його виправити, виділяємо весь текст, комбінація Ctrl-A англійська, заходимо в кнопку рецензування та вибираємо кнопку мова. От, мова перевірки. Вибираємо українська мова. І дивіться, все зникає. Тобто помилок тут немає, всі слова написані правильно.
Домашнє завдання. Що вам треба зробити вдома? Перше. Переглянути коротеньке відео на 2 хвилини, як книга з'являється на світ, репортаж з одного сайту новин. Далі пройти інтерактивні вправи на сайті Learning Apps, я їх вам скину. Там треба розглянути вікно програми Microsoft Word та LibreOffice Writer. Та ще одна цікава програма в середовищі Learning Apps. Далі прочитати з підручника сторінки, я вам їх напишу, та завантажити собі на телефони, планшети додатки Microsoft Word або аналогічну програму. Посилання також я вам зараз кину до вашої групи та на середовище Classroom.